Єдиної зрозумілої військової стратегії, запропонованої фахівцями, не першою особою, а фахівцями, які би розуміли, як воювати, в країні не існує. І це найбільша біда. Бо якщо немає достатньо зброї, значить потрібно більше людей. Якщо немає політики того, як цих людей мобілізувати, і колега Мокан абсолютно вірно казав, в нас показували всі опитування, що сімдесят відсотків людей є патріотами, але коли їм показують зранку до вечора, а росіяни це використовують і зараз, он в Буську показують, як побили представники Т Ц К якогось хлопця, і він там помирає, лежить. От тільки що ми сидимо, і десь в телеграм-каналі це тут лежить і надруковано. Вчора було те саме. То, очевидно, це відлякує людей. Люди тікають за кордон. Навіть ті, хто хоче допомогти, бо вони не вірять, що до них буде професійне ставлення, що їх будуть поважати, що їхнє життя буде цінним і вони найефективніше себе використають. Коли вони втікають за кордон, вони теж нікому не потрібні. І коли виступає міністр і каже, що приїжджайте до нас працювати, яка є довіра до цих слів міністра, якщо ми скасовуємо бронювання навіть для тих підприємств, які мають його зараз? Що буде думати ця людина? Тому що наша перемога, вона в наших головах, в нашому системному мисленні, в нашій відданості цьому і в об'єднанні всіх людей, незалежно від політичних сил і партій, навколо цієї перемоги. Буде ефективна довіра до людей, і тоді ми зможемо говорити про демобілізацію, бо це необхідно про неї говорити, просто для того, щоб люди вірили в свою країну і політику.